Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І в цю інформаційну годину ми говоримо про наступне. Російська Федерація поширює фейки щодо ліквідації Залужного та Сирського, ЯПОНІЯ в НАТО, а в Ізраїлі повітряна тривога. Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Даниле, ну і власне з цієї свіжої інформації, що Російська Федерація поширює фейки щодо ліквідації Залужного та Сирського, і маємо спростування вже української сторони. Ганна Маляр каже, що воно не відповідає дійсності, оця інформація з Російської Федерації. Навіщо це їм робити?
Я думаю, перекривається частково... Мене чути?
Так, так, ми вас чуємо.
Думаю, частково перекриваються невдачі вчорашнього параду, які розійшлися фактично по всьому світу, тому що виглядало все дуже примітивно, дуже погано, особливо в частині техніки. Мабуть, пішли незадоволення і в частині російської, російського населення, тому що завжди парад – це був показник навіть для самих забитих територій, які живуть дуже погано, показник величі Російської Федерації. Цього разу і в цій частині не вдалося, мабуть, потрібно заповнити інформаційне поле якимось додатковими інформаціями. Плюс їм підіграла та інформація, що на об'єднаному засіданні начальників штабів Міллі повідомив, що Залужний не буде присутній через інтенсивні дії, воєнні дії і контрнаступ, я так розумію, українських військових сил. Навіть в режимі конференції, відеоконференції він не зможе долучитися. Мабуть, вони цим скористалися заодно і вирішили таким чином обіграти трошки інформпривід для показу хоч якоїсь перемоги на фоні постійної інформаційних провалів і на фоні того, що вже навіть Пригожин, який вже фактично просто не зупиняється нити з, з телеекранів Телеграму і інших каналів, розповідає вже про те, що дійсно Збройні сили України почали відвоювати певні території, раніше захоплені російськими військовими.
Пане Даниле, і ще інформація одна свіжа, яка з'явилася нещодавно. Росія з п'ятнадцятого травня двадцять третього року скасовує візовий режим для громадян Грузії. Це указ Путіна. Також у Росії зняли заборону для російських авіакомпаній на польоти до Грузії. І разом з тим президентка Грузії Саломе Зурабішвілі на брифінгу закликала ввести тримісячні візи для громадян Росії. Вона додала, що скасування віз Російською Федерацією та відновлення авіасполучення викличе бурхливу реакцію серед грузинського суспільства. За її словами, грузинській владі потрібно зрозуміти, що Росія не відповідає на поступки поступками. Ну і фактично Саломе Зурабішвілі назвала це такою провокацією своєрідною. А от цей указ Путіна, от навіщо його, чим керувалися?
Аналогічно намагання таким чином вплинути в тому числі на Грузію, тому що Грузія балансує наразі між настроями населення, які фактично підтримують Україну і які хочуть більш продемократичний, проєвропейський уряд і керівництво держави, і між бажанням грузинського населення все-таки трошки заробити, тому що великий потік росіян, які тікають від мобілізації і від інших чинників, звісно, вигідний Грузії в частині додаткових фінансових надходжень валюти. Тому, тому таким чином пробують, пробують збалансувати і не допустити з одного боку ототожнення Грузії з партнером Росії, що намагається зробити Російська Федерація, з іншого боку, не, не надто злити е, Путіна і російське керівництво, тому що ми з вами неодноразово обговорювали, що Росія постійно шантажує Грузію е, тим, що може перекинути е, фактично театр воєнних дій на територію Грузії у разі е, невдалого сценарію е, на території України.
Ну, більше того, там ще от у російських пропагандистських ЗМІ розганяють інформацію, що їм треба вирішувати питання з Казахстаном, бо там влада, як вони кажуть, не так лояльна до Росії, як би того хотілося росіянам, тому, так мовити, анонсують велику битву за Казахстан. Пане Даниле, і щодо Японії. Так, от Японія переосмислила ситуацію в регіоні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і вже веде переговори про відкриття першого в, А... в Азії офісу ем, зв'язку НАТО. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Закордонних справ Японії Хаясі Йосімаса, співпраця з НАТО стає все більш важливою, оскільки події у Східній Європі виходять за її межі та безпосередньо впливають на ситуацію у Тихоокеанському регіоні. Ну і от, власне, вже так, от НАТО наближується як-не-як, і все більше країн хочуть, якщо не бути членами НАТО, то мати офіс НАТО, наприклад, на своїй території. Таке рішення Японії, от як Росія на нього відреагує?
Ми з вами маємо розуміти, що фактично інтеграція воєнної співпраці Японії і С Ш А давно відбулася, тому що фактично на території Японії перебуває постійно більше п'ятдесяти тисяч американських військових і ще більша кількість цивільного, але фактично мілітаризованого персоналу, який обслуговує ці війська. Фактично Японія не має власних збройних сил, тобто це так зване там народне ополчення, близько двохсот п'ятдесяти тисяч військових, але фактично вона базується саме на протекції Сполучених Штатів. Тобто в них є доктрина і домовленості, які передбачає, що напад на Японію ототожнюється з нападом на Сполучені Штати Америки. Тобто це ті пережитки, які залишилися з часів Другої світової війни, але які насправді мають силу і зараз. Ми з вами чудово зрозуміли при початку війни між Росією і Україною, що фактично вся воєнна могуть НАТО базується на потенціалі і техніки, і досвіду саме Сполучених Штатів Америки. Тому фактично відкриття офісу або вступ Японії до НАТО змінить лише частково розклад сил. Основний партнер у вигляді Сполучених Штатів Америки у Японії і так є. Ми з вами також пам'ятаємо прецедент в минулому році, коли на територію Тайваня прилітала спікер Пелосі, і тоді якраз коли були певні провокації з боку Китаю, якраз американські винищувачі піднімалися в повітря з території Японії, летіли на перехоплення, якби на захист цього борта. Тому в плані військового альянсу між Японією і США все дуже добре, лише розглядається його посилення. Тобто ми бачимо, що дійсно війна в Україні, не, не, не зважаючи на свої трагічні жахливі наслідки, сколихнула фактично весь цивілізований світ в частині посилення альянсів, як і Європейського Союзу, так і військового альянсу НАТО. Тому, думаю, питання часу, спершу має вирішитися питання повноцінного відновлення, можливого відновлення армії Японії, тобто перехід від цього ополчення до, скажімо так, штатної структури Збройних сил, і лише тоді можна піднімати питання про членство Японії в НАТО. Але фактично, як партнер альянсу Японія вже є і буде, буде лише, буде лише посилюватися інтеграція.
Пане Даниле, а як Китай може відреагувати на от таке бажання Японії?
Ніяк. Це аналогічна історія, яка у нас була з Російською Федерацією, тобто це буде нагнітання, але фактично воно не вплине. Тобто ми з вами говорили про те, що Китай дійсно готується до певних воєнних дій, до того, щоб декларувати повернення Тайваню. І ситуація з Японією лише в позитивному плані для нас, для світової спільноти може вплинути, тому що будь-яке посилення союзників, яке буде бачити Китай, буде додатково обмежувати його в бажаннях і в планах розпочати якісь масштабні воєнні дії, в тому числі і щодо Тайваню, тому що США дали ясно зрозуміти, що вони будуть підтримувати власними силами, власною армією воєнні дії, якщо Китай вторгнеться на територію Тайваню. Відповідно, як Японія, яка розташована в тій континентальній частині, буде задіяна частково як військова база військово-повітряних сил, військово-морських сил, в тому числі у разі таких бойових дій.
Українське питання дуже складне. Китай не був причиною цього і не є стороною, але ми віддані мирним переговорам, заявив міністр закордонних справ Китаю Цінь Ган на прес-конференції з головою ем зе ес Німеччини Анналеною Бербок. Він сказав, що Китай продовжуватиме добиватися припинення вогню і пообіцяв, що не дивитиметься на вогонь з іншого берега і не підливатиме олії у вогонь.
Ну а вчора була зустріч, якщо я не помиляюсь, у понеділок, точніше, була зустріч безпосередньо Цінь Гана з Томасом Бернсом. І там, де він казав, що американські відносини такі холодні, що треба, щоб вже було потепління, і знову ж таки ще зачіпляли питання Тайваню. Разом з тим, от позиція Китаю щодо України, як ви вважаєте, вона змінюється чи не змінюється? Бо фактично є такі досить двосторонні заяви. Сьогодні начебто одна заява, завтра вже зовсім інша.
Позиція Китаю базується не на якихось персональних, на якомусь персональному ставленні до України. Тобто Китай розглядає Україну лише як частину своїх геополітичних планів. Ми з вами проговорювали той сценарій, що з одного боку для Китаю вигідна певна перемога Росії в цій війні, як демонстрація того, що режими диктатури ще мають право на існування, вони є потужними, сильними і можуть подолати демократію. З одного боку, з іншого боку, Китаю задовольнить і ситуація, в якій Росія дійсно повністю програє, змушена буде відвести свої війська, оскільки в такій ситуації Путін і взагалі будь-які інші російські еліти, які можуть прийти на заміну Путіну, будуть в повній залежності від Китаю. І тому Китай отримує ще більше дивідендів в частині дешевих енергоресурсів, територій і подальшої фактичної інтеграції Росії до Китаю. Тому з Китаєм треба бути дуже обережним. Це той східний партнер, який ніколи відверто не скаже, що він планує, які плани будує. Той партнер, який заздалегідь не попередить про якісь важливі вагомі дії, які матимуть наслідки для України. І в першу чергу розглядатиме Україну як такий е, частково сировинний придаток, частково як країну, через яку вони можуть впливати на Європу. Е, Тому, тому доволі обережно має бути політика. Ця політика не має базуватися тільки на двосторонніх відносинах. Те, що ми спостерігали, коли там Макрон, інші лідери європейських держав почали приїжджати в Китай і намагатися побудувати двосторонні стосунки. Такі двосторонні стосунки можуть існувати лише в частині комерційному, тобто там бізнес до бізнес, скажімо так, про певні домовленості інвестицій, спільних якихось проєктів, і то вони мають бути обережні. В інших питаннях Китай є надто сильним і надто потужним гравцем для того, щоб розраховувати, що можна з ним говорити на рівних без додаткової підтримки інших держав. Тому політика відносно Китаю має бути консолідована європейсько-американська. Ми з вами розуміємо, що по факту Китай постійно висловлює так само е, якісь зазіхання на демократичний лад, е, послаблення будь-яких демократичних сил і чеснот в Китаї постійно, тобто посилення лінії партії, скажімо так, комунізму і всього іншого. Тому розраховувати, що такий режим буде вести діалог на рівних і буде сприяти нормальному демократичному суспільству, в якому ми йдемо, не варто.
Пане Даниле, і щодо зерна, так, фактично вісімнадцятого травня закінчується дія угоди, і от сьогодні, десятого травня, Мевлют Чавушоглу мав мати зустріч з Лавровим, де вони би мали обговорювати безпосередньо пролонгацію саме цієї зернової угоди, бо минулого тижня, як писали The Guardian, ці перемовини зайшли в глухий кут і результатів не давали ніяких. І наразі подробиць ще ніяких немає, але чого очікуємо?
Ну, наскільки інформація є на сьогодні, начебто погодили на найближчих декілька днів все-таки інспекцію суден. Близько там двадцяти чи тридцяти суден має пройти, але знову ж таки це судна на вихід з України, тобто завантажені. Замінити їх пустими, які мають прийти на завантаження в українські порти, інспекцію не погодили. Тобто ми з вами бачимо, що це постійна така боротьба, бійня і фактична паралізація роботи зернового коридору. Ми ще побачимо, чи, чи дійсно в найближчі дні відбудеться нормальна інспекція цих погоджених суден. І, і ну, фактично міністр оборони Туреччини таки презентував, що вони дійшли певних домовленостей вчора, якщо не помиляюся, з приводу пролонгації роботи коридору. Росія, в свою чергу, ще минулого місяця в квітні анонсувала, що вони підтримують продовження коридору там на шістдесят днів, а за умови, якщо відбудеться розблокування експорту російської агропродукції добрив, то відповідно робота коридору може бути пролонгована автоматично. Тобто вони максимально хочуть продавлювати експорт власної продукції в обмін на функціонування зернового коридору з України. Час ні українська сторона, ні європейська не хоче надавати ці преференції для російських товарів, тому що ми розуміємо, що важливо стримувати максимально російську економіку, бо це все кошти, які спускаються на війну. Тому от відбувається таке постійне перетягування канатів, де ми намагаємося, в тому числі за рахунок підтримки Туреччини, вибити роботу коридору на вигідних для України умовах. Безперечно, сюди на, на, на ці питання впливають вибори в Туреччині. Вони якраз перший тур п'ятнадцятого травня, якщо не помиляюсь, чи чотирнадцятого відбудеться перше голосування. Відповідно, це все залежить. Тому що якщо приймають участь в дискусії посадові особи, які в найближчий час можуть бути замінені, то вага їх трошки змінюється. Я думаю, що це ключовий аспект, який по факту в останні місяці впливає на роботу зернового коридору, це саме вибори в Туреччині.
Пане Даниле, ну і власне ми цю розмову розпочинали з того, що росіяни поширюють фейки, і безпосередньо з того параду, так, такого так званого параду, який вчора був у Кремлі. І разом з тим там Лукашенкові геть кепсько стало, він там навіть кілька метрів не зміг пройти, щоб поставити вінок, його підвозили, а потім його швидкою каретою забрали до літака, спакували і відправили на Мінськ. І от Лукашенко хворий, як що ви загалом бачите в цій ситуації?
Дивіться, ну варіантів може бути, бути багато. Я навіть не здивуюся, якщо там і російські спецслужби могли якимось чином його отруїти, це, це теж не виключено. В принципі, для загальнополітичного вектору, що може відбутися у разі, якщо Лукашенко не зможе виконувати свої обов'язки або там геть помре, ну, за Конституцією Республіки Білорусь повноваження перейдуть до білоруського аналогу Верховної Ради, Ради Республіки, чи точно не пам'ятаю її назву, і, відповідно, мають призначатися якісь вибори протягом трьох чи двох місяців після факту того, що президент не може виконувати свої повноваження, і організовуватись такі вибори. Тут, знову ж таки, варіантів може бути багато. Може бути перший варіант, коли просто ці вибори не будуть призначатися, буде тягнутися час, повноваження, наприклад, по управлінню держави буде виконувати аналог ер ен бе о, в куди входять різні посадовці, там прем'єр-міністр, голова ради, інші особи. І фактично вони просто будуть тягнути. Знову ж таки, ми бачимо, що білоруський народ, на жаль, не готовий виходити в, в тій кількості на вулиці, щоб передавити це і дожати до певного рішення, яке вигідно народу. Тому такий варіант може задовольнити Путіна, коли фактично буде вплив просто на посадових осіб якогось колегіального органу. Другий варіант, коли можуть пробувати, знову ж таки, сина Лукашенка пихати, він давно вже хотів це робити. Єдине, що він, звичайно, по віку не проходить, там вимоги від сорока років на посаду президента. Ну, але, знову ж таки, можна і зміни в Конституцію внести. Третій варіант, оскільки політичне, політичних якихось аналогів і вибору в Білорусі немає, тобто всі ці роки систематично вбивалась будь-яка опозиція, тому зараз будь-яку особу фактично виведе на телеекрани в Білорусі, покажи, що це там майбутній президент, постав проти нього якихось нелогічних кандидатів, з яких точно ніхто не проголосує, і ця особа буде обрана. Тому тут варіантів декілька, але все ж таки, знаєте, ми постійно сподіваємося на те, що Путін чи Лукашенко помре, але щось вони, незважаючи на те, що ні ходити нормально не можуть, ні сидіти, все ж таки живуть. Я думаю, що ну, найближчий час навряд чи ми можемо очікувати чогось такого. Скоріше за все, просто буде надалі продовжуватися той варіант, який мав місце, з, з намаганням уникнути Лукашенка повного включення в воєнні дії там по, по сухопутному напрямку, але з продовженням повного виконання е, побажань Росії і Путіна в частині розміщення озброєння, е, продовольства, запасів і всього іншого.
Ну так, були ж заяви, пам'ятаєте, десь кілька місяців тому, коли начебто Путін до першого липня наказав, щоб на території Білорусі облаштували місця для розташування тактичної ядерної зброї, а вже от нещодавно з'являлася інформація про те, що начебто іранські спеціалісти вже у Гомельській області, в безпосередньо Білорусі, вивчали можливості чи то будівництва заводу, виробництва, точніше, іранських безпілотників, чи то вже збірки іранських безпілотників. Тобто фактично Білорусь таки виконує оту роль сателіта російського, де вони, можливо, і війська не воюють, але свою територію вони любо надають саме Російській Федерації. Пане Даниле, і ще одна інформація, те, що от Сполучені Штати Америки не будуть постачати далекобійні ракети для України, бо це зробить Велика Британія. Але наскільки я розумію, ці, для цих ракет потрібні літаки. Чи можна сподіватися на таке рішення?
Ну, по літакам все-таки, я думаю, у, у нас в найближчий час рішення не буде. Тобто всі, всі просять, українська сторона дуже просить про передачу літаків, країни Прибалтики просять. Але, знову ж таки, питання, які ми обговорювали в частині інфраструктури, в частині наявності злітно-посадочних смуг, обслуговування і всього іншого. Знову ж таки, ці ракети можуть бути, я так розумію, наземного базування, там з авто, з автотранспорту запуск з інших пускових майданчиків. Тому, можливо, будуть надані такі варіанти. Або ж нам останнім часом передали ще певну кількість мігів, які залишалися в європейських країнах на озброєнні. Можливо, буде якесь просто переобладнання для закріплення таких ракет не на натовських літаках, а все-таки на наших мігах. США, я впевнений, висловлює такі позиції не тільки через те, що Британія буде надавати таку зброю, а через те, що все-таки постійно вони наголошують на тому, щоб залишати якусь привідкриту дверцю для Росії, не заганяти до кінця в глухий кут, і в тому числі от в частині надання такої далекобійної зброї, щоб в черговий раз російська пропаганда не використовувала е, ці меседжі для того, щоб сказати, що от все, е, Америка передає там якісь стратегічні ядерні боєголовки в Україну, будуть нас бомбити і все інше. Е, тому тут, я думаю, компонент тільки е, інформаційно-військовий, а й загальнопопулістичний в цьому меседжі. Е, тому, тому коментарі від все-таки військових фахівців, які зможуть розтлумачити, якої ж дальності мають бути ці ракети, з якого виду техніки вони мають запускатися, і інші нюанси.
Пане Даниле, ну і власне ще до Сполучених Штатів Америки. Там суд визнав Трампа винним у зґвалтуванні, то було у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. І фактично зараз Трамп має виплатити компенсацію жертві. Так? Розуміємо, що це було два позови до суду. У першому фактично від, відхилено, було точніше не відхилено, а Трамп оті звинувачення у свою сторону не приймав. Другий позов був вже щодо наклепу. Разом з тим винний, так, винний. Суд вже поставив остаточну крапку. Як це вплине загалом на ситуацію у самій Америці, як це вплине на трампістів, як це вплине на вибори в Америці, як це вплине на Україну і чи вплине?
Ну, перше, на жаль, треба розмежовувати, що це було не кримінальне провадження, а все-таки цивільна справа. Тобто по цій справі, наскільки я знаю, присяжні не визнали його винним у якомусь там факті безпосереднього зґвалтування чи домагання, а лише визнали задовольнити позов в частині там якихось дій, які могли спричинити моральний тиск, моральне насильство, скажімо так, на, на, на ці жертви.
Тому якихось наслідків в аспекті того, що з юридичної точки зору Трамп з таким вироком суду не зможе балотуватися в президенти, очікувати не варто. Це скоріше буде більш політичне рішення для його електорату. Тобто показати, що це морально неналежна людина, яка має займати такий високий пост в державі, як президентство, підштовхнути тих трампістів, особливо жіночої статі, які мали до нього прихильність, до тої думки, що він все-таки не поважає жіночу, жіноче населення, жіночий електорат, і відповідно, щоб вони змінили свою позицію. Я так розумію, що загалом в усіх кримінальних і цивільних провадженнях щодо Трампа, які зараз відбуваються, так само американська сторона провладна перебуває під тиском в частині того, що навіть щодо тих справ, щодо яких, можливо, є велика кількість доказів, вони бояться в повному обсязі це використовувати через постійні наративи щодо того, що це політичні переслідування. Тобто, які б звинувачення не висувалися обґрунтовані проти Трампа, він це продає за рахунок засобів масової інформації, іншого як політичний тиск. Тому, от, мабуть, відбуваються такі поступові кроки для просто для того, щоб від республіканців в будь-якому випадку була висунута інша кандидатура консолідована на президентських виборах, щоб це не були перегони там Байден, Трамп або і інша політична особа проти Трампа, а це все-таки було вже нове обличчя, яке буде не проросійське, а буде от дійсно проамериканське, проамериканську політику і буде показувати, якраз республіканці завжди відрізнялися більш жорсткою зовнішньою політикою, політикою сили, зброї, фінансової підтримки партнерів і все інше. Те, чого абсолютно немає в Трампа. Тобто ми сподіваємося, що такі чинники будуть мати в будь-якому випадку перевагу для країни. Тобто навіть якщо наступний президент буде не демократ, а республіканець, то це вже має бути справжній республіканець, на якого немає впливу з боку Росії, і який дійсно буде підтримувати ті цінності американські, на які ми орієнтуємося.
Пане Даниле, і повернемося безпосередньо ще до України. Так, от нещодавно Михайло Подоляк заявив, що після деокупації Криму питання автономії треба переглянути. І статус Автономної Республіки також треба забирати, бо фактично в унітарній державі автономія – це таке собі живильне середовище для сепаратистських настроїв та сепаратистських рухів. Пане Даниле, що думають з приводу цього у Верховній Раді України?
Безумовно, це позиція, яка має бути підтримана. Тобто ми з вами розуміємо, що фактично закладалася автономія як такий варіант впливу Росії на цей регіон. В унітарній державі дійсно все має бути консолідовано, однаковий територіальний устрій без будь-яких автономій, тому що з одного боку казати, що Крим невід'ємна частина України, з іншого боку давати автономний статус, воно трошки юридично некоректно. Наразі у Верховній Раді перший віце-спікер активно проводить дискусії, наскільки ми знаємо, засобів масової інформації з представником президента в Автономній Республіці Крим.
Але наразі це такі більш загальні дискусії, тобто розглядається, який кадровий потенціал потрібно мати для того, щоб перезавантажити органи влади в, в Криму, як потрібно підготувати населення до відновлення, скажімо так, впливу України і повернення повноцінно в склад України. Щодо змін до Конституції, поки що питання не піднімається. Знову ж таки, це буде залежати від статусу воєнних дій, періоду, коли може бути повернутий Крим до фактичного складу України, наявності, відсутності воєнного стану і інших питань. Але однозначно це буде дуже складне і комплексне питання, тобто тут буде дуже активна позиція силових структур, тому що росіяни, в незалежності від виводу військ з території Криму, однозначно залишиться велика агентурна сітка. Відповідно, вони мають пропрацьовувати цих людей з позиції сили, тобто не, не, не просто там задобрення. З іншого боку, Україна має повертатися так само на свої території з, ну, з повагою і з розумінням до тих людей, навіть які залишалися жити на території е, окупованого Криму. Е, тому це буде дуже складна робота, дуже комплексна. Е, я думаю, що однозначно будуть мати наслідком зміни в Конституцію, в частині статусу Автономної Республіки Крим, в частині скасування, певно, Конституції Автономної Республіки Крим. І це має бути аналог просто обласної адміністрації, можливо, просто за рахунок своєї великої території, можливо, будуть якісь там, наприклад, дві складові, а не одна повноцінна складова. Але це має бути на аналогу до інших областей України.
І фактично в дев'яносто першому році ще от Чорновіл, здається, казав, що Крим, коли в нього запитували загалом про автономію Криму, він казав, що ні Крим, ні Донбас, ні Закарпаття ні в якому разі не мають отримати автономію, бо дуже матимемо великі проблеми у майбутньому. Тобто ви все ж таки прогнозуєте, що після деокупації Криму, після української перемоги це питання буде нагальне і вже зараз готуємося до цього.
Звичайно, це треба буде робити одним махом. Тобто після повернення території одразу потрібно буде приймати такі зміни, тому що це буде відповідне і політичне, і інформаційний простір, під, належне підґрунтя. Якщо ми з цим питанням затягнемо, ми розуміємо, що російська пропаганда в будь-якому випадку, в незалежності від завершення і виду завершення воєнних дій, вони будуть повертатися з лозунгами щодо продовження миру, сусідства, давайте все-таки уважати і все інше. І це матиме наслідки в тому числі і щодо е, території Криму, кримського населення.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Нагадаю,